Вітаю, колеги-пригодники! Новин цього тижня небагато, тож перейдімо відразу до справи і розглянемо настільно-рольові цікавинки, які нам приніс останній тиждень 2019 року. Студія Paizo оголосила про вихід наступного сюжетного модуля для Starfinder RPG під назвою «Потрійна змова», що складатиметься з 6 частин. Упродовж цієї пригоди персонажі розплутуватимуть павутиння інтриг, у яке втрапили після зникнення одного з членів екіпажу, та розвинуться з першого рівня до 13-го. Перша частина цього модуля під назвою «Таємниця Химери» вже доступна для попереднього замовлення і вийде у світ в кінці лютого 2020-го, а кожна наступна частина виходитиме кожного наступного місяця. Hammerdog Games, відомі своїм дітищем The Dread House, випустили новий відеотизер на свою майбутню рольову гру Denoa World of Adventure. Denoa буде повноцінним світом для проведення кампанії по п'ятій редакції «Підземель і драконів». Ключовою відмінністю цього сеттингу є те, що континенти цього світу ізольовані одне від одного величезним змієм, який огорнув їхні береги, унеможливлюючи морські подорожі. Завдяки цьому кожен материк розвивався окремо і налічує власні раси, заклинання та історії. Основний сюжет цього доповнення розгортається на зорі епохи відкриттів, коли сміливі герої об'єднують зусилля, аби покласти край пануванню велетенського змія та об'єднати світ воєдино. Коштозбір на цю книгу розпочнеться на початку 2020 року на платформі Kickstarter. В онлайн-крамниці Humble Bundle триває розпродаж книг розширень для п'ятої редакції ДНД по світу Володаря Перснів від Cubicle 7. Стартуючи з відмітки в $1, покупці зможуть придбати аж до 12 книг у цифровому форматі, самостійно обираючи, який відсоток з їхнього внеску піде на благодійність. Повна колекція книжок, включаючи ігрові правила, посібники для ігрового майстра та різноманітні сюжетні модулі, обійдеться всього в $15. Тож якщо ви мріяли навідатись у Шир чи вирушити в похід у Мордор, опираючись на вже знайомі правила ДНД, кращої нагоди годі й чекати. Для віртуального асистента Alexa від Amazon вийшла гра в жанрі детективу під назвою St. Noir. Граючи проти штучного інтелекту, вам доведеться розв'язувати загадки, шукати зачіпки й опитувати підозрюваних, а на все це вам дається 7 ночей, проведених в ігровому світі. Грати можна як на самоті, так і з друзями, а повторно проходити сюжет можна декілька разів, оскільки в гру закладені різноманітні варіанти сюжету та закінчень. Окрім цього, в комплекті йде ігрова дошка та спеціальні картки, за допомогою яких ви викриватимете вбивцю. Перейдімо до новинок на Kickstarter. Триває збір коштів на пригоду пісочницю The Starship Warden для системи Star Siege RPG та Metamorphosis Alpha. Цей сюжетний модуль позиціонує себе як суміш космічних жахів та наукової фантастики, а перші його начерки з'явилися ще в 1978 році. Нині ж автори Джеймс Уорд і Крістофер Кларк розширили та оновили сеттинг, додаючи безліч сюжетних гілок, чудовиськ, місцин та персонажів. На момент публікації цього відео проєкт підтримало вже 650 інвесторів, зібравши понад 50 тисяч доларів.
Діти Ерію – це рольова гра у світі кельтської міфології, що продовжує збирати кошти на Kickstarter. Сюжет гри розгортається у фантастичному середньовічному світі Fate of the Norns, що розділений на 6 кельтських царств, кожне з власними особливостями, віруваннями та потребами. Однією з інновацій цієї ролівки є руни, які замінюють кидки ігрових кубиків на описовий процес, де шанси залежать не від випадку, а від вашого розуміння свого оточення та власних здібностей. Суперники й інші герої також можуть висловлюватися стосовно чужих дій, впливаючи на розв'язку. Окрім книги з правилами, сюди також входить кельтська енциклопедія, що описує ігровий світ і його міфологію, а також колода Таро, проілюстрована героями і божествами кельтського пантеону. Автори вже зібрали мінімальну суму, а до завершення зборів залишився ще тиждень. Якщо ви дружите з грою Vampire the Masquerade, то ймовірно вас зацікавить неофіційне доповнення п'ятої редакції гри під назвою «Культ богів крові», що заглиблюється в історію вампірських культів та релігії світу маскараду вампірів. Правила цієї книжки дозволять гравцям створювати власні культи і керувати послідовниками, а також додають ігровий варіант клану смерті. Автори проєкту ставлять собі за мету якомога якісніше укласти всю інформацію в паперовий формат, тож більша частина коштів піде на професійні ілюстрації та додатковий матеріал. Торкаючись теми настільних ігор. Один з імовірних хітів кікстартера цього місяця – настілка SANCTORVM. Гра пропонує кооперативне виживання у космічному світі майбутнього для не більше як 6 гравців, а грати в неї можна двома способами – в режимі пригод і в режимі виживання. Режим пригод – це довготривала гра, розрахована на 15 сесій по 4 години кожна, де один з гравців приймає роль оверлорда, тобто ведучого, а інші долають сюжетні випробування і розвивають своїх героїв. Такий режим найбільше наближений до класичних рольових ігор, однак ігролад Санкторума передбачає інтенсивне використання всіляких карток, фішок та інших складових. Режим виживання є спрощеною версією пригод без ведучого, а сюжет поділений на короткі місії по одній годині кожна. Автори зазначають, що ця гра призначена для дорослих, а її сюжети сповнені жорстокості, лайливих слів та конфліктних ситуацій. Коштозбір триватиме ще 20 днів, проте грі вже вдалося втричі переплюнути мінімальний бюджет. Що ж, на сьогодні в мене все. З вами був Пригодник. Свіжі новини чекайте уже в новому році рівно через тиждень. Зустрінемося у просторах інтернету, мандрівники.